Вітаю! Сьогодні тема нашого уроку – це ділення суми на число, а також ми порозв'язуємо задачі складанням виразу двома способами. Усна лічба. чотириста тридцять додати сто дев'яносто відняти. вісімсот тридцять мінус триста сорок поділити на сім помножити на три. Буде чотириста десять. Яке геометричне тіло зображено? Які фігури розташовано поряд? Які квадрати за кольором? Чому саме ці квадрати розташовані поряд? Чи є між кубом і цими квадратами якийсь зв'язок? Скільки граней у кубі? Грані куба перетинаються, і відрізок, що є їх перетином, називають ребром куба. Скільки ребер у куба? Три ребра куба перетинаються в точці. Це вершина куба. Скільки вершин у куба? В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо каліграфічно число відповідь. Число чотириста п'ятдесят зменшити на суму чисел сто вісімдесят і сто сорок. Буде сто тридцять. Отже, потрібно записати рядок числа сто тридцять. Обчисли вирази. шістдесят поділити на шість поділити на один буде десять. п'ятдесят поділити на п'ять і поділити на один – десять. сімдесят поділити на сім поділити на один – десять. вісімдесят поділити на вісім поділити на один – десять. сорок поділити на чотири поділити на один – десять. тридцять поділити на три поділити на один – десять. дев'яносто поділити на дев'ять поділити на один – десять. двадцять поділити на два поділити на один – десять. Прочитай задачу. Розглянь два способи розв'язання задачі складанням виразу. У квітковому кіоску було п'ятнадцять червоних гвоздик і дев'ять жовтих. З них зробили букети, розклавши по три гвоздики в кожний. Скільки букетів утворили?
Отже, спочатку ми дізнаємось, скільки усього гвоздик у кіоску – п'ятнадцять додати дев'ять. А потім дізнаємось, скільки утворилося букетів. Цю суму ділимо на три. Отже, ми можемо записати виразом суму чисел п'ятнадцять і дев'ять поділити на три. двадцять чотири на три, отже, утворили вісім букетів. Спочатку дізнаємось суму, а потім ділимо на букети. Другий спосіб. Спочатку дізнаємось кількість букетів із червоних гвоздик. п'ятнадцять поділити на три. Потім дізнаємось кількість букетів із жовтих гвоздик. дев'ять поділити на три. Потім їх складаємо разом, дізнаємося, скільки ж всього було букетів. Отже, ми можемо записати виразом. Частку чисел п'ятнадцять і три збільшити на частку чисел дев'ять і три. п'ять додати три буде вісім. вісім букетів утворили. Спочатку ділимо квіти кожного кольору окремо на групи, а потім об'єднуємо в букети. Обидва способи розв'язання дали однакові результати. Чим же різняться ці способи? Щоб поділити суму на число, достатньо поділити на це число кожний доданок і знайдені частки додати. Отже, сума А і Б поділена на С дорівнює А поділити на С плюс Б поділити на С. Обчисли вирази двома способами з поясненням. В зошиті записуємо вирази номер, розв'язуємо, пояснюємо, перевіряємо. Суму чисел десять і вісім поділити на два. вісімнадцять на два – дев'ять. Суму чисел десять і вісім поділити на два. десять поділити на два, додати вісім поділити на два. п'ять додати чотири буде дев'ять. Решту виразів зроби самостійно, потім перевір. Суму чисел дванадцять і п'ятнадцять поділити на три буде дев'ять. Суму чисел шість і дев'ять поділити на три буде п'ять. Обчисли зручним для тебе способом. Сума чисел двадцять один і дев'ять поділити на три буде десять. Сума чисел двадцять чотири і чотири поділена на шість дорівнює восьми. Суму чисел тридцять і двадцять чотири зменшили в шість разів, отримали дев'ять.
Настав час для відпочинку. Відпочинь і будемо далі працювати. Прочитай і порівняй задачі. Перша. двадцять вісім кілограмів яблук розклали в пакети. По чотири кілограми в кожний. Скільки пакетів для цього використали? Друга задача. дванадцять кілограмів зелених яблук і шістнадцять кілограмів жовтих розклали в пакети. По чотири кілограми в кожний. Скільки пакетів для цього використали? Як утворили з простої задачі складену? Поміркуй. Розв'яжи складену задачу двома способами. Перший спосіб. В нас є яблука зелених дванадцять кілограмів і жовтих шістнадцять кілограмів. І нам потрібно знайти, скільки ж використали пакетів, якщо в кожному по чотири кілограми яблук. Спочатку ми дізнаємось, скільки яблук всього в нас було. До дванадцяти додати шістнадцять, отже всього двадцять вісім кілограмів яблук. Тепер дізнаємось, скільки штук пакетів використали. двадцять вісім поділити на чотири, отже сім пакетів використали. Другий спосіб розв'язання задачі. Умова та сама. Короткий запис той самий. Але тепер ми будемо спочатку дізнаватись, скільки ж пакетів для зелених яблук використали. дванадцять поділити на чотири, використали три пакети для зелених яблук. Скільки пакетів використали окремо для жовтих? шістнадцять поділити на чотири, чотири пакети використали для жовтих. А тепер дізнаємось, скільки ж пакетів всього. До трьох додати чотири, всього використали сім пакетів. Віднови рівності. Суму чисел двадцять чотири і дванадцять зменшити в три рази. двадцять чотири поділити на три плюс дванадцять поділити на три. Перша частка дорівнює восьми, друга частка дорівнює чотирьом, вісім плюс чотири буде дванадцять. Другий вираз. п'ять помножити на суму чисел двадцять і чотири. п'ять помножити на двадцять і п'ять помножити на чотири. Перший добуток дорівнює ста, другий дорівнює двадцяти, сто плюс двадцять – сто двадцять.
Знайди значення виразів. В зошиті запиши вирази, обчисли, а потім перевіримо. Суму чисел двадцять чотири і шістнадцять зменшили в вісім разів. Буде п'ять. До двадцяти чотирьох додали частку чисел шістнадцять і вісім, отримали двадцять шість. Різницю чисел тридцять і п'ятнадцять зменшили в п'ять разів. Отримали три. Від тридцяти відняли частку чисел п'ятнадцять і три. Маємо двадцять п'ять. Різницю чисел сто п'ятдесят три і вісімдесят один зменшили в дев'ять разів, отримали вісім. Від числа сто п'ятдесят три відняти частку чисел вісімдесят дев'ять маємо сто сорок чотири. Далі робота у зошиті з друкованою основою, шістдесят шоста сторінка, перше завдання. Запиши вирази та обчисли їх значення. Суму чисел двадцять чотири і тридцять шість зменшити у шість разів. Сума дорівнює шістдесяти, шістдесят поділити на шість буде десять. Суму чисел двадцять вісім і чотирнадцять поділити на сім. Суму поділити на сім, отже сорок два поділити на сім буде шість. Ділене вираженою сумою чисел тринадцять і п'ять. Дільник дорівнює трьом. Отже, суму чисел тринадцять і п'ять поділили на три. вісімнадцять поділити на три буде шість. Вдома розв'яжи задачу номер чотириста вісім і вирази чотириста дев'ять. Дякую за увагу. До зустрічі!